Про рейтинг міст. Я знаю, що ви сьогодні будете презентувати своє дослідження, де ви проаналізували, яке з міст України краще керує своїм майном комунальним, або краще його здає в оренду, так я розумію?
Саме так.
І нам обіцяли ексклюзив, що ви нам скажете, хто ж, хто ж найкращий.
Саме так, так. Ми що... Дивіться, да, ми дійсно провели рейтинг за перші повні дванадцять місяців військового стану. А цьогорічний рейтинг трошки відрізняється від тих, які ми робили у попередні роки, в тій частині, що ми розширили спектр оцінюваних операцій. Якщо раніше ми оцінювали лише по напрямках здачі в оренду, то цього року ми оцінюємо також як по здачі в оренду, так і по земельних торгах, так і, власне, по малій приватизації. Тут що важливо з такого цікавого зазначити, що, що не дивлячись на війну, у системі продовжують активно працювати міста, реалізовувати і здавати в оренду своє майно. За час війни у системі працювали триста чотири міста. Це доволі високий показник, особливо враховуючи, що у системі є міста, які або дуже близько до лінії фронту, або майже, майже під окупацією. Тому, тому цей тренд участі міст у системі Prozorro продажі є однозначно позитивним. Якщо казати вла-, вла-, власне про рейтинг, про наші топ п'ять, то цьогоріч о, на горі опинилися міста Ковель, Нововолинськ, Кропивницький, Тернопіль і Верхньодніпровськ.
А найгірші? Чи ви не називаєте, чи ви не хочете демотивувати?
Дивіться,
<laughs>
найгірших нема, оскільки якщо місто потрапляє в наш список, да, а в нас е, у списку було близько сорока міст, то це говорить вже про те, що місто щось робить, да, щось продає, якось намагається ефективніше керувати майном, тому це вже є вдала спроба. Да. Просто так прокоментую, що у нашому рейтингу також оцінювалися і місто Київ, столиця, і, наприклад, місто Львів, яке, яке завжди активно бере участь у електронних аукціонах, а, але за певними технічними параметрами, зважаючи як на, як власне на обсяг операцій, так і на співвідношення а, а, з, а, між, між різними параметрами. Тому от цього року було обрано власне оці п'ять як найкращі.
Місто Ковель чемпіон обійшло Київ і Львів. Дякую вам, Сергій, Сергію. З нами був Сергій Бут, очільник СЕО, як кажуть в, на міжнар-, в міжнародній практиці компанії «Prozorro Продажі». Говорили з ним про те, як держава розпоряджається своїм майном, продає, здає його в оренду, які нові аукціони з'явилися, і про рейтинг міст України, які з них найкраще керують своїм майном. Я Андрій Яніцький, ведучий програми економічних новин на Еспресо. Побачимося завтра о восьмій ранку в прямому ефірі. Разом переможемо.